Величезний привіт усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні в мене день почався із покупок, і зараз я вам їх покажу. Раніше таких продуктових відео не знімала, але думаю, вам буде цікаво. Забігла в АТБ, купила каву, вона була по акції, тому що розгерметизована. Це крема Густо, ну вона така середньої міцності. Я дуже люблю нерозчинну каву натуральну, тому завжди таку купую. Далі, це вже з польського магазинчика ось такий чай Ремзей з імбирем і лимоном, 20 пакетиків, 40 грам. Це те, що завжди, завжди потрібно, бо зараз осінь і якраз хочеться чаю, хочеться чогось теплого, хочеться теплих напоїв. Далі взяла ось такі вафлі. Вони йдуть з горіховим кремом. Хотіла знайти щось таке з шоколадним, але тут, в принципі, цей горіховий, він практично не відрізняється. І об'єм 400 грам, в районі 50 гривень. Ну, в принципі, за такий об'єм не дуже й дорого. Так, далі сушені фініки. Дуже люблю сухофрукти. От, і навіть запікаю яблука, то можна порізати фініки і начинити, буде дуже смачно. 180 грам. Вони дуже, дуже класні. Тут є цей зіп-замок, можна, якщо там за один раз не з'їсти, то можна далі його потім собі використати наступного разу. Так, наступне, що вам покажу, це ось такий лосось. Тут він навіть з ціною у мене. Це з того польського магазинчика. Але він, мені здається, він тут не шматочками, а він тут прям такий дуже-дуже дрібний, отак як тут на малюнку показано. Його можна і в салат, і можна так їсти. В принципі, така консерва. Так, ще маю дві шпроти ось таких. Вони будуть дуже класними на канапки. Хто робить з лимончиком на чорному хлібі, взагалі шикарно. От, там також була недорога ціна, там якась акція на них була, тому так взяли. Шоколадки, куди без шоколадок, це з польського магазинчика. Це йде з какао, з кульками шоколадними. Ця з молочним кремом. Не знаю, мені здається, ця буде смачнішою. І маю ще також ось таку. Це полуничка 100 грам. Ну, я знаю, оці шоколадки від Magnetic, вони дуже смачні, вони, правда, дорожчі, але вони дійсно смачні, тому що там в складі дійсно, ну, вони дають какао, і це, ну, це не замінники, а таке какао. Ось так поставимо, щоб їх було видно. Так, наступне, що взяла, це були мої улюблені колись шоколадки. Вони йдуть з м'ятною начинкою всередині і дуже такі приємні на смак, ароматні. Хто любить м'ятні цукерки, то я думаю, вам такі штуки сподобаються. Якось би їх тут поставити, так, щоб не відсвічувало. От.
Так, ще з продуктів в мене є ось такий концентрат лаймовий. Я просто обожнюю ці концентрати. Зранку водичка з лимоном і медом, а коли нема лимону, то використовую концентрат. Ну і так само їх купую там для випічки, для різних таких штук, для десертів. Непогані ці концентрати. Так, тепер переходимо до фруктів. Інжир. Щось мені прийшло. Помідорки. Ну, помідорки підуть в салат. Це. І взяла також домашнього винограду. Подивіться, який він дуже ароматний, такий прям медовий-медовий має запах. Вся кухня зараз тим наповнена. І покажу вам ще далі ті покупки, за якими я, власне, що я хотіла. Ще раніше це ось такий утюжок для волосся, вирівнювач. Я вже його відкривала і пробувала потестити. Купувала в Копієчці. В Копієчці він коштує 500 гривень. І зараз вам покажу, як він виглядає. Витягну з коробки. І виглядає він ось так. Ну, там є декілька режимів, але мені просто для випрямлювання волосся на найнижчому використовую режимі, коли він не дуже нагрітий, той утюжок. Тут, бачите, от є кнопка і можна вибирати різні температури. 140 градусів, 160, 180 і 210 градусів. Ось такий утюжок. В принципі, непоганий утюжок і утюжок. От. Бо я собі буду на зиму відпускати довге волосся і хочу, власне, для свого використовувати цей вирівнювач. Тепер переходимо до косметики. Куди ж без цього? З косметики в мене покупок небагато, переважно все доглядове. Перше, це поновила ось такий, взяла собі дезодорант від Rexona. Мені подобаються роликові їхні дезодоранти, але взяла в спреї, бо роликового не було. А думаю, візьму, хай буде в запасі, чи буду зараз використовувати, бо зараз в мене є роликовий, але спробую і такий. Для вмивання гель з основою на, здається, тут козине молоко, основа така, ось такий гель. Це я забігла в аптеку купити лікарства і заодно побачила Шейн. Уявляєте, цей український бренд. Я на мейкапі так довго дивилася на цю маску. Це очищуюча і відбілююча маска, яка йде з цинком, пробіотиками, вітамінами. От, і також от тут можете побачити склад, що тут є. І так само правила нанесення. На 10-15 хвилин на очищену шкіру, тоді змити водою, і потім можна вже далі наносити креми, доглядові інші засоби. Хочу подивитися, як вона виглядає. Ну, мені оформлення в Shein дуже подобається, воно таке лаконічне, без зайвих деталей.
От, ось так вона виглядає, ця масочка. Тут 75 мл, то об'єм досить таки непоганий. Це стандартний об'єм в ейвонівських масках. І хочу подивитися, що вона... Ага, вона, бачите, вона тут запакована. Ну, я думаю, там вже фольги немає, як вона тут запечатана. От, буду сьогодні навіть тестувати і хочу вже поділитися з вами враженнями від цієї масочки. Якось так зараз, от, щоб було видно. Так, покажу вам ще, взяла ось такий крем для жирної шкіри Oily Skin з лецитином і морськими водоростями, 3% морських водоростей. У мене, до речі, цей крем був в іншому трішки форматі, і ви знаєте, я була ним дуже задоволена. Ось, для жирної шкіри. Ну, кажу, оформлення на вищому рівні Shein і дуже приємний такий тюбик, приємна упаковка така на дотик. Тут 40 мл крему. Ну, стандартно в кремі скільки там? 50 мл крему, 40 мл, ну, непогано, в принципі, для того, щоб спробувати, перевірити, підійде, не підійде. А зараз мені якраз для жирної шкіри щось таке потрібно, то, бо я користуюся лінійкою від Farmstay. Можете побачити, у мене на каналі є відгуки на цю серію косметики з виноградними, зі стовбуровими клітинами винограду. От, і також взяла ось такий крем. Ну, наскільки я зрозуміла, Shein – український бренд, який позиціонує себе як дерматокосметика. Тому, власне, він продається в аптеках, хоча я навіть і не думала, що в моєму маленькому містечку я зможу їх купити. Коли побачила ці креми, масочку, хотіла ще купити тонік, але там були проблеми з аплікатором, тому що він протікав, і я боялася, що я його нормально не довезу. І якось я цю покупку відклала. Хоча оцей тонік від Shein, який йде з АХ і БХ кислотами, він є аналогом тоніка від Елізавеки, яка йде для очищення шкіри від акне. Це дуже дієва штука, і я бачила на мейкапі просто багацько відгуків, там були навіть сотні відгуків на цей тонік, наскільки він класно працює на шкірі і який дає ефект. Дуже хотіла спробувати, бо він якраз підходить для проблемної і комбінованої шкіри, але, на жаль, не змогла його купити, бо, кажу, там були проблеми з аплікатором і так сталося. От, це були такі мої покупки. І зараз хочу вам показати ще одну покупку, це вже прям ось так зробимо, так, щоб було видно краще. Це те, по що я їхала. Мені потрібно було купити собі взуття на кожен день, і я купила ось такі черевики.
Зараз я би вам їх показати, як вони виглядають. Ось такі черевички. Вони всередині утеплені, дуже класні, ціна бюджетна, тому що, я думаю, по всій Україні є оці магазинчики, ціни від виробника, там дешеві ціни. Оце, власне, в цінах від виробника. Вони коштували в районі 500-600 гривень, якось так. От такі черевички. Ну, вони мені вже підуть на холодну осінь, бо дійсно дуже утеплені. І коли я купувала, то продавчиня порадила звернути увагу на більший розмір, каже, бо вони можуть бути маломірками. І окрім того, тут хутро всередині, і воно дійсно так відчувається. Відчувається, що буде в них дуже зручно і тепло. І на нозі вони, от бачите, вони виглядають в камері такими масивними, а насправді вони дуже-дуже такі, ну, м'які. М'які і дуже комфортні, легкі на нозі, легкі. То буду собі кожен день в них ходити. Ну, кожен день нормально. Так, зараз поставлю камеру. От, такими були мої покупки понеділка неочікувані. Ну, в принципі, планувала ще купити, в мене закінчується вже маркер для очей, лайнер, і я планувала його купити, але в нас одразу почалася повітряна тривога, всі магазини закрилися, от, і ми, відповідно, вже вирішили з покупками зав'язувати і їхати додому. От, таким був мій понеділок. Сподіваюся, все в нас буде добре, все в нас буде спокійно. Бажаю всім мирного початку тижня і хай ми всі будемо здорові і все у нас буде добре. Якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підписуйтеся, пишіть в коментарях, з чого почався ваш понеділок, і ставте вподобайки. Щиро дякую, ваша Сова.